А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою «Месенджери. Сучасні листувальники для зручного спілкування». Валентина Іванівна активна та легка на підйом бабуся. Кожен її ранок починається зі спортивної ходьби по квартирі, дихальної гімнастики та спеціальної екотерапії. Так, квіти – це окрема пристрасть нашої героїні. У власному будинку місця для вазонів вже не вистачає. Тож тепер бабуся Валентина облюбувала балкон у квартирі своєї дочки, куди вона тепер частенько приїжджає до свого милого внука Сашка.
Бабусю, з вами все добре? Скільки вже кілометрів намотали?
Та не до жартів мені. Мама твоя слухавку не піднімає. Десятий раз дзвоню.
Юй, сідайте поруч зі мною, зараз я вас заспокою.
Ну і як? Ой, серце вже аж тисне.
Мама сьогодні на конференції. Ви що, забули? Слухавку не візьме, аж до чайбрейку.
Хе, то що там з чаєм?
Ну, на перерви, на чай, я просто кави не п'ю. То що в неї там хотіла запитатись? Давайте її в месенджері напишемо.
О, це все ваші дитячі забави. І хіба мій телефон таке може?
Звісно, може. А навіщо ми дарували вам новий смартфон? Давайте сюди, будемо реєструватись.
Месенджери – програми, що дозволяють користувачам обмінюватися текстовими і голосовими повідомленнями, а також здійснювати аудіо та відеодзвінки. Тепер не обов'язково поповнювати мобільний рахунок, а достатньо під'єднатися до мережі інтернет та мати безкоштовну і безлімітну можливість спілкування. Як скористатися? Встановіть на своєму смартфоні чи комп'ютері програму месенджера. Далі процес реєстрації. Для створення облікового запису необхідно в програмі ввести ваш номер мобільного телефону. Через кілька секунд на нього прийде смс-повідомлення з кодом. Введіть його в програму для підтвердження реєстрації. Вуаля! Ви зареєстровані! Приємного користування!
Бабусю, ви куди від мене втекли? Зареєструвались, а тепер вчимось писати повідомлення.
Ну, добре, показуй, що там.
Відкриваєте додаток і шукаєте серед списку контактів мою маму.
Ага. Натискати тут? Ой, моя хороша.
Так, не відволікаємось. Бачите, тут з'явилось вікно вашого діалогу.
Бачу.
Тут знизу клавіатура. Введіть текст, який хочете.
Привіт, доню. Знак оклику. Ні, три.
І знаками оклику обережно, ви ж ніби кричите в цьому повідомленні.
Та й справді. Дожилась баба, що мушу на кнопки клацати, щоб з дочкою поговорити.
Повідомлення прочитано. Ось тут позначка.
О, щось прийшло. Дивись, Сашунь. Привіт, мамо. Вибачте, що не можу перетелефонувати. Через півгодини моя доповідь.
От, а ви дарма хвилювались. Мама відписала всього через декілька секунд. Відпишіть щось їй.
Так. Як ти не голодна? Ой.
Бабусю, ви навіщо включили англійську мову?
Та то не я, то воно саме щось. Знаєш, це, звичайно, штука зручна, але колись було значно простіше.
Ви впевнені, що тоді було легше? Бо я так не думаю. Листування завжди було вагомою частиною спілкування людини. Однак чи все було так легко і просто, як тепер? У давні часи, завдяки особливій здатності швидко знаходити шлях додому, першими кур'єрами з доставки повідомлень були звичайні голуби. Як їх тоді ловили, я, наприклад, зовсім не розумію. Згодом листи почали доставляти люди. Однак ви не отримували миттєву відповідь, та й зміст тексту з часом зовсім міг втратити актуальність. Писати послання теж було непросто, адже не існувало ще зручних ручок та коректорів. А тепер життя стало іншим. Маючи смартфон чи комп'ютер, ви з легкістю та миттєво можете надіслати повідомлення. Користуйтесь месенджерами, вони полегшують ваше життя та роблять можливим спілкування на будь-якій відстані. Бабусь, а що на вечерю?
Так, так. Уявляєш, знайшла свою коліжанку, з якою в молодості працювала. Вже другу годину чатимось.
Ой, навчив на свою голову. Доведеться самому млинці пекти.